Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні у нас буде заклик героїв Вальгалли. Отже, що можу сказати? Назбирав я на вісім закликів, і давайте спробуємо щось спіймати новесеньке. По героям Вальгалли в мене, мабуть, ну майже нікого немає, є там декілька трійок, є п'ятірка Скаді, але ж я її взяв з дошки е, заклику долі, тому це не рахується. І, звісно, рекомендації досить топові. Є топовий вовк, якого потрібно зловити. Ну, для мене він топовий. Звісно, там, якщо ми беремо це зі сторони донату, то, можливо, він такий собі. Що можу сказати? Нам, як на мене, він став кращий. Єдине, що мені не подобається, це клас. Тому що у класі боєць він міг воскреснути і когось там вбити, і себе, ну, грубо кажучи, підхилити і так далі. З класом варвар цього не буде. Ну, в будь-якому випадку досить непоганий. Досить непоганий. Плюс до всього він собі збільшує ману, тому чому б ні. Далі, звісно, хочу спіймати Скаді. У мене вона є одна. Я б не проти прокачати другу версію. І, звісно ж, костюм просто топчик. Ну і, звісно, третій рекомендований герой, друзі, це Фрея. Також сюди додали нов, нові костюми. Ну, це на Вовка, це раз, і другий це Нордрі. Що я можу сказати про цього героя? Він однозначно став кращий, плюс до всього це монах. І тепер ми ріжемо захист на п'ятдесят чотири відсотки проти льоду всім. Тобто всі вороги. Раніше це трьом героям, тепер всім. Тобто куди він буде заходити? Однозначно на івенти топчик і однозначно на туріки різні. І плюс до всього ка пе де його шкоди став більший. Тепер двісті двадцять відсотків трьом цілям, повноцінний, а не одному двісті сорок п'ять і половину двом сусідам. Отже, Нордрі однозначно топчик, теж його бажано б зловити. Ну давайте спробуємо. вісім спроб і поїхали. Так, з кого почнемо? З кого почнемо? Давайте почнемо з звичайних героїв, тому що коли я починаю крутити з рекомендованих, ніфіга не падає. Ніфіга. Ніфіга не падає. Тому давайте спробуємо звичайних героїв покрутити вісім спроб. Ну і починаємо. Вперед! Хоргал з першої спроби? Блін, що це таке? Що це таке? Ну, я прям не знаю, чи... Е, блін, це все спортило, друзі. Я, я звісно, розумію, що це п'ятірка. Ну це Хоргал, це звичайна п'ятірка. Ух, і це я не впевнений, чи потрібно крутити далі. Ну тому що, ну, якщо вам випадає з першого заклику п'ятірка, далі ваші шанси набагато менші. Ну ми спробуємо, тому що, ну що це за контент? З першої спроби мені фіни все споганили. Але я на цьому не зупинюся.
І тому продовжимо. Продовжимо. Ну і давайте. Хоргал, звісно, непогана п'ятірка для початківця. І там на якісь швидкі режими. У-у-у, володарка туману, друзі, вона в мене є. І я не проти другого героя. В будь-якому випадку зайде в якісь мої там мега-тапки жовтого кольору, яких в мене немає. Але в будь-якому випадку непоганий герой. Однозначно я гадаю, що одної версії, мабуть, мало, і можна прокачати другу. На туріки там різні однозначно зайде. Not bad, not bad. Початок зовсім непоганий. Хоргал п'ятірка, тут четвірка. Вперед! Можливо, сьогодні мій день, хто ж його знає, зараз побачимо. І так, друзі. Вперед, третя спроба. Поки що початок досить крутий. Блін, ви що, знущаєтесь, друзі? Нордрі, Нордрі костюм, про який я казав спочатку відео, випадає на третій спробі. Однозначно, призивчик уже топовий, настрій супер, але ж я хочу п'ятірочку. Блін, навіть не знаю, чи... Ех. Чесно кажучи, на цьому потрібно зупинитися, тому що, ну, я зараз з трьох спроб зловив п'ятірочку. Так, звісно, це Хоргал, який піде на обмін. Зловив Норди, досить непогано, зловив четвірку нормально, друзі. Міст, вона завжди буде іграбельна карта, тому раджу прокачати на фул однозначно. Норди це теж супер. Супер! Ну, ми не зупинимось. Є ще в нас п'ять спроб, друзі. Ну давайте, не знаю, можливо, ні. Можливо, Вален мені щось ще принесе. Давайте подивимось. Ярвур. Непогана карта, але ж він в мене був, я його прокачав. Ну, як трошки почав качати, ну я в ньому сенсу зараз не бачу. На івенти він не заходить, на туріки так рулить, але ж більш, ну, ніде не використовується. Ну, я не знаю просто, де його використовувати. Так, продовжуємо ще чотири спроби і, звісно, відкриємо скриню, подивимося, що там випаде. Кашрек. Топовий герой, друзі, топовий герой для початківця. Я, як пам'ятаю, коли тільки починав грати в цю імперію пазлів, Кашрек мене кошмарив у кожному бої. Я його зустрічав на війні, в туріках, скрізь. Просто нормальний герой. Якщо ви тільки почали грати і він вам випав, качаємо на фул, і він обов'язково вам сподобається. Нормальний герой однозначно. Мені він, на жаль, випав дуже пізно, тому я їм і не грав. Але напрягав він мене знатно. Добре, три спроби. Продовжуємо. Другий Нордрі. Другий. Непогано. Але ж дуже хотілося б якусь п'ятірку нову у костюмі. Якусь п'ятірочку. Дуже хочу сів зловити або скадічку. Давайте.
Келайл. Звісно. Що можу сказати? У нас залишилась остання спроба. Звісно, вже ніяка п'ятірка не випаде, ну це просто щось unbelievable. Я в це не вірю. Ну, як я казав, коль почали, треба і закінчувати. Добре, Кашрек. О, який Кашрек? Іштак, мій улюблений герой, який мені падає скрізь. Ну і давайте подивимось. Остання спроба, друзі. І це Рігард. Гарний відхил. Супер топ. Ух, ну що можу сказати? Непоганий заклик, однозначно. Пишіть у коментах, що вам випадає, чи що вам випало з Вальгали. Однозначно, в мене дуже-дуже гарний заклик. Незважаючи на те, що п'ятірку ми ніяку не зловили івентову, ну як, вальгаловську, але ж Хоргал, ну теж, в принципі, та, непогано. І давайте скриню відкриємо. Ну і тут що? Тут рукавички. На цьому в мене все, друзі. Всім гарних закликів, чудового настрою і побачимось. Всім пока!